Давай, я вірю в тебе.
Добрий день.
Добрий день.
Підкажіть, будь ласка, чому ви обрали саме акторську діяльність?
<laughs> Як мені колись сказали, акторська діяльність завжди обирає людину. Тому мені це подобається. Це прикольна професія, дуже цікава, дуже, дуже різностороння і, коротше, це, мені здається, моє.
Це було прям за покликом серця.
Та, напевно, що так. Це взагалі співпадіння мого життя, але, як то кажуть, співпадінь не буває, тому так і трапилось.
Спостерігаючи за вашими соцмережами, можна помітити, що ви тісно пов'язані з тваринами. Можете розповісти якусь історію про евакуацію, можливо, тварин, чи якусь незвичну тварину з притулку?
Ну, я не знаю, яку з сотень вам розказати. Їх було дуже багато, цих евакуацій. І виділити одну я не можу, тому що кожна евакуація по-своєму вона складна, по-своєму вона драматична, і у кожної тварини врятованої є своя якась класна історія. І коли вдається цю історію подовжити, розвити, покращити життя тварини, це, звичайно, дуже класно.
Коли у вас зародилася така любов до тварин?
А з дитинства в мене завжди були тварини, напевно, що батьки так виховали.
Можливо, у вас є якась улюблена тварина, кіт, собака?
То в мене вдома моїх 5 котів, скоро буде 6, і собака Булка. Але в притулку в мене 70, і кожного люблю якось своїм особливим коханням.
Повертаючись до акторської діяльності, чи є якась роль, яку б ви хотіли зіграти? Можливо, непритаманна вам, або якусь...
Да, хочеться пограти, по-перше, життя, відносини, щось таке, можливо, драматичне, можливо, мелодраматичне. Хочеться пограти щось історичне. Трошечки вже втомився бігати з пістолетом, рятувати всіх. Але іноді тут мені прописують якісь стосунки, і це достатньо класно.
Яка у вас улюблена роль? Можливо, це не саме в серіалі «Кот», а в інших серіалах, яка вам найдужче запам'яталася?
Я не знаю, вийшов цей повнометражний фільм чи ні. Я грав... Зараз згадаю. Цезаря я грав. Це дуже було давно, це моя перша роль. Я не знаю, як я зіграв. Ми знімали десь за кордоном, але це перша роль, і тому вона, напевно, що для мене найкраща.
Давай, я вірю в тебе.
Забула.
Де руку поранила, розказуй.
Руку. Суп варила. Я записала питання, я забула.
Ну подивись, що там було.
Хто для вас є авторитетом в кіноіндустрії? Можливо, ви на когось рівняєтесь?
Да ні, ні на кого не рівняюсь. Завжди дивишся, ну, знаєш, в різних картинах, в різних фільмах подобається. Ну, тобто сьогодні мені може подобатись Ді Капріо, завтра він мені може не подобатись в окремій якійсь роботі. Там Хью Джекман, Курт Рассел. Да, дуже багато класних акторів насправді є. Ні на кого не рівняюсь, всі, всі дуже круті, можна взяти у когось щось своє, якусь фішечку, але навіть якщо вона буде класно виглядати у того чи іншого актора, вона може тобі просто не підходити. Тому потрібно бути собою, ні на кого не рівнятися і шукати щось своє.
Дякую за розмову.
Дякую.
Гарного дня.
Да, навзаєм.